Ця повість почалася, власне, трохи раніше, у вагоні поїзда Дніпропетровськ-Київ. Городовський не міг заснути вночі, хоч і вжив до цього належних заходів. Скинув піджака, черевики, постелився на верхній полиці і лежав, стараючись слухати невпинний стукіт коліс та розмірені поштовхи вагона. Але ці звуки, що мали навіяти йому потрібний сон, зливалися поступово у невиразний туркіт, що тоншав і видовжувався, як дріт між вальцівницями, аж поки не починав рватися і зникати геть. У знову звільнене поле його уяви запосідали думки, зразу досить безладні, але невдовзі, стаючи у зв'язки та сполучення, вони звертались до мети, яку обрали ще вдень, до нього самого, того життєвого спрямування, що він назначив, і до його життя взагалі. Щоправда, мислити про себе він не любив і лише зрідка дозволяв собі цю розпусту. Тож іншої назви він не мав для того пристрасного самоспоглядання, що не містить в собі ніякої здорової критики, ні нових аргументів на користь зміни чи ствердження обраної поведінки, а тільки зворушує всю істоту, доводить розумові сили до вищого напруження, гримить і блискає, але проминає, як марна хмара, все сполохавши і не зронивши на ґрунт ані краплі плодющого дощу. Йому, людині з уявою і темпераментом, аж надто відомі були ці гарячки душі, що могли б його зовсім розхитати, аби він не вмів чинити їм постійного опору, протиставляючи їм волю і звичку панувати над собою здавна вироблено. Але разом з тим, будучи ще до себе обачним, він розумів усю небезпеку безоглядного стримування своїх нахилів і вважав за доцільне поступатися їм інколи, щоби потім тим впевненіше над собою владувати. Тому він давав часом хвилинну волю всій жагучій поривності своєї приборканої натури, всій глибині свого затамованого почуття любові й ненависті до себе. Поринав у цей кошлатий вир, що раз у раз викидав його, трохи стомленого й пошарпаного, на твердий ґрунт ще більшої певності. Нагода до такого психічного кровопускання здалася йому зараз слушною. Отож, облишивши силувати себе до сну, Городовський почав чекати, поки обляжеться останній з його трьох сусідів у купе, якийсь трістівець, що спокійно читав книжку, запиваючи її нарзаном. Нарешті з його пляшки вже нічого більше не полилося, коли він перехилив її над склянкою. Немов здивований цим, господарник замислився, потім погасив електрику, гадаючи, що всі його спутники вже сплять, і стримано захропів у недовгому часі. Тоді Городовський швидко взувся, взяв наопашки піджака й тихо вийшов у довгий коридор м'якого пульмана, освітленого матовими лампами попід стелею. Всі, окрім нього, вже насправді спали.
Відхиливши стільчика коло вікна, він сів і притулився обличчям до шибки. За склом, у сяйві захмареного місяця, нескінченно й темно розгортався рівний степ за чорними хвилями чагарів і дерев, посаджених понад залізницею. Час від часу цей неосяжний краєвид землі починав миготіти під ліхтарями полустанків, що швидкий поїзд проминав, не спиняючись, і зовсім зникав за будівлями там, де належалася зупинка. Тоді Городовський відсувався від вікна і якусь мить ніби засинав, чекаючи, поки не почнеться знову рух, за яким так вигідно і рвучко стелились його думки. І поїзд знову рушав. Спочатку він перебрав події останнього часу. Днів 10 тому він у складі газетної бригади виїхав з Харкова до Дніпропетровська на ліквідацію прориву у вальцівному цеху металургійного заводу. Його дописи про це вже з'явилися в газеті трьома підвалами. Звідти він і їхав зараз до Києва. Ця поїздка була зв'язана з подією, яку не можна було назвати інакше, як подарунком долі. У центральній пресі він працював уже 5 років, здебільшого в сільськогосподарському відділі, і за цей час написав майже сотню нарисів, на які дивився, як і належить журналістові, як на явище одноденного характеру. Зовсім не їх він уважав за мету своєї роботи, і як тільки його становище оформилось такою мірою, що заробіток почав давати йому деякі лишки, він узявся ретельно складати їх зі смаком закоренілого скнари. Бо поставив собі доконечне завдання забезпечити собі, починаючи з цієї осені, принаймні на рік уперед матеріальне існування, щоб мати змогу цілковито і спокійно віддатись написанню великої, надзвичайно важливої для нього речі, в якій він щиро вбачав усю рацію свого дотеперішнього існування. Але немов на потвердження старої приказки, що багатому чорт діти колише, півроку тому знайомий редактор одного з видавництв запропонував йому скласти з друкованих нарисів збірку про соціалістичну реконструкцію села. І те, що здавалося йому спрацьованою парою, несподівано ще раз закрутило маховик його фінансової машини. Його збірка була ухвалена до друку. А що друк цей відбувався в Києві, і він вирішив заїхати туди на день з Дніпропетровська, щоб переглянути коректу, простежити за оформленням книжки, яку він почав кінець кінцем шанувати. Не тому, що вона належала саме йому або мала якусь визначну вартість, а просто як облігацію позики, що раптом виграла в черговому тиражі. Але все-таки почував і гордість. Виходить, що справедливо може пишатися, що додержує крок у темпів життя і що третій рік п'ятирічки теж є вирішальний у здійсненні його особистого плану.
І якраз ця свідомість власних здобутків сприяла його рішенню віддатися саме в цю ніч великому блудодійству самоаналізу. В міру переглядав Городовський внутрішнім зором це щасливе й остаточне зміцнення свого матеріального становища, цікавого для нього тільки тим, що воно давало йому на довший час змогу заглибитися в свою власну працю. Його обличчя прибирало дедалі напруженішого виразу, шкіра на ньому заклякла. Разом з вогнем на чолі він відчув дивну легкість голови і холодок очей, знаних супутників його піднесень. І його думка, уява, розуміння, всі здібності, що тільки мав його мозок, зголодніло кинулися гризти його вчорашнього, позавчорашнього, його сперед місяця, року, 2 років, його з тих часів, як він почав бути свідомим, його минулі вчинки, його замислені й дотепер доконувані наміри, а заразом його завтрашнього, того прийдешнього, що мав здійснити важке завдання, до якого нині він підступав. Правий він чи ні? Ти не маєш абсолютної впевненості, ятрила його думка, якби мав її, чи могла б я в тобі виникнути, нікчемний хвалько? Я отрута, і ти дозволяєш мені жити в собі. Я свідчення кволості твоєї душі, і ти неспроможний мене знищити. Але він уперто відповідав на ці звинувачення. Я сильніший від тебе, тому терплю тебе в собі. Ти – добродійний зародок неспокою, що не дає мені забути про мету. Ти гострий докір, що примушує мене йти вперед. Я люблю тебе як частину себе, як те, без чого моє життя було б безбарвним животінням самотника без спокуси. Як людина, що звикла ховати свою таємницю так пильно, що навіть сама перед собою уникає до неї дотикатись, він мислив про неї і в спокій, і в бурю лише абстрактно, вживаючи безособові звороти та займенники. А втім, здавалося йому, ні він, ні ціла мова не знала на означення його задуму одного всеосяжного слова. І це невимовне він ще і ще раз у своїй тузі заприсягався зробити. Раптом у коридорі вагона погасли лампки, і вікно, в яке він безтямно дивився, заясніло молочним світлом. Так швидко минула ніч. Він підвівся, дуже обважілий, але спокійний. Він навіть посміхнувся, вилазячи драбинкою на свою полицю. Хай на цьому окошиться, подумав.